Молодець. Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому занятті з йоги. Зі мною асистентка Вега. І ми на чудовому березі Атлантичного океану сьогодні з вами займаємося. У нас сьогодні буде практика на все тіло, і ми будемо починати стоячи. Тож, стаємо на початок килимка, ноги близько одне до одної, і ми будемо підійматися з вами вверх на вдосі, витягуватися за маківкою, за руками вперед і трішки штовхаємо стегна вперед. Видих, ми будемо пласкою спиною опускатися вниз до паралелі з підлогою. Трішки згинаємо ноги і відштовхуємося руками від гомілок. Видих. І знову тут вдих. І далі просковзуємо руками ще нижче, опускаємося животом на стегна. Фізично ви маєте відчути, як живіт торкається стегон. Розслабляємо руки, розслабляємо спину. Видих. Знову тут вдих. І з видихом на м'яких колінах ми розкручуємо спину вверх, хребець за хребцем. Вдих, знову підіймаємо руки вверх. Видих пласкою спиною опускаємося вниз до паралелі з підлогою. І опускаємо руки на гомілки, відштовхуємося. Вдих. Видих, опускаємося повністю вниз, розслабляємо спину, коліна зігнуті. Ще один тут вдих. І з видихом м'яко підіймаємося вверх, спина округла, хребець за хребцем. І ще одне коло. Вдих. Видих, опускаємось до паралелі. Вдих, відштовхнулися. Видих, опустилися повністю вниз. І з наступним видихом підіймаємося знову вверх. І розкриваємо руки широко і згинаємо лікті. Ніби робимо такі дев'яносто градусів руки і розгортаємо, ніби ми хочемо долоні опустити вниз позаду нас. Розгортаємо грудну клітку, трішки тримаємо в тонусі живіт і поперек, так, щоб не було перевигину занадто в попереку. Вдих, видих, об'єднуємо лікті і виштовхуємо лопатки назад. І знову вдих, відкрилися, видих, закрилися. І ще три рази. Вдих, Видих. Вдих. Видих. І останній раз вдих. Штовхаємо назад лікті. Видих. Виштовхуємо лопатки назад. Дуже добре. З цього положення будемо знову підіймати руки вверх. З видихом опускатися через середню лінію вниз. Коліна можуть бути присігнуті. Обидві руки опускаємо вниз на підлогу. Робимо вдих тут, потяглися вперед. Видих. Відходимо або відпригуємо обома ногами назад. В планці робимо вдих. Видих. Плавно опускаємося в чатурангу. Згинаємо лікті, не падаємо. Рівною планочкою опускаємося вниз. Вдих. Собака мордою вниз. Сорі, вверх. І видих. Собака мордою вниз. З наступним вдихом погляд вперед. Крокуємо правою ногою між руками. Вдих, підіймаємо обидві руки вверх. Воїн перший. Вирівнюємо таз так, щоб обидві тазові кісточки дивилися вперед. Нога дев'яносто градусів зігнута в коліні. І ще тут вдих. З видихом задня нога опускається п'ятка вниз. Розгортаємо тепер стегна чітко вперед. Руки в дві сторони витягуються. Погляд вперед. Підгорніть трішки під себе куприк, втягніть живіт. Фіксуємось тут. Робимо вдих з видихом. Задня рука сковзить повз задній нозі, але так, щоб ви не спиралися в коліно, над коліном або вниз до коліна. Опускаємо долонь і верхню праву руку. Вона продовжує витяжіння. Розтягуємо правий бік. Вдих. Молодці. З видихом обидві руки опускаємо вниз. Ліва рука опорна, права рука підіймається вверх, скрутка. Молодці. Тут вдих, видих, опускаємо обидві руки вниз, крокуємо правою ногою назад. Видих, собака мордою вниз. Вдих, перекочуємося через круглу спину в планку. В планці вдих. Видих, опускаємося вниз, чатуранга, тримаємося, не падаємо. Вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. Те ж саме повторюємо на другу ногу. Ліва нога крокує чітко вперед між руками. Зі вдохом підіймаємо руки вверх. Воїн перший. Два дихання, затримуємося тут. Відчуваємо сильні ноги.
І ще один вдих. З видихом задня нога опускається п'яткою вниз, десь сорок п'ять градусів відносно передньої. Руки розправляємо по сторонам, маківкою тягнемося вниз, вверх, а копчиком тягнемося вниз. Фіксуємо тут погляд вперед, над пальцями руки. І ще один вдих. І з видихом задня рука сковзить по задній нозі. І ми опускаємося в положення мирного воїна. Відчуваємо витяжіння по лівому боку. Погляд направляємо вверх або вперед. Дуже добре вдих. І з видихом обидві руки опускаємо спочатку вниз. Права рука опорна, ліва підіймається вверх. Вдих. Видих. Опускаємо обидві руки. Крокуємо лівою ногою назад, собака мордою вниз. Через круглу спину перекочуємося вперед, планка. Видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. І зараз крокуємо лівою, правою ногою також вперед і опускаємо ліве коліно вниз. Що важливо, що ви стоїте не на передній частині коліна, а ви штовхаєте стегна вперед, так щоб ви опинилися на передній частині колінної чашечки. І залишаємося тут. Ви можете вибрати варіацію, коли ви стоїте обома руками на підлозі. Тут може бути трішки більш стабільніше, і ви можете відчувати, що це зараз ваша варіація. Або ж можете обрати, відштовхуючись руками від коліна передньої ноги, піднятися вверх. Якщо відчуваєте, що є баланс, можемо піднятися обидвома руками вверх і ще відкрити грудну клітку і потягтися руками вверх і назад. При цьому контролюємо стегна, що вага у нас між двох ніг. Трішки стягуємо одне стегно, інше всередину, в центр. Дуже добре, ще один вдих. І з видихом можемо спробувати опустити руки вниз. І, можливо, можемо дістатися до підлоги тут. Якщо не дістаємося, все нормально. Знову піднімаємо руки вверх і опускаємося вниз.
Відштовхуємо таз назад і переходимо в положення міні-трикутника. Пальці передньої ноги тягнемо на себе. Що важливо, ми намагаємося зробити тут прогин в спині, ніби хочемо так прогнутися в попереку. Якщо не дістаєте руками до підлоги, ви можете обрати варіацію, коли ви призгинаєте передню ногу, або ж можете використати підтримку у виді блоків або книжок, щоб підняти спину і вирівняти її. Дуже добре, з видихом. Знову переходимо на передню ногу і підіймаємо праву ногу вверх і переходимо у триногу собаку. Вдих тут, видих, згинаємо ногу в коліні і тягнемо коліно вверх, в небо. Якомога вище. Плечі намагаємося вирівняти в одну лінію, як вони були в собаці мордою вниз. І далі правою ногою, дивіться, опускаємося за ліву ногу. Присідаємо вниз і, відштовхуючись від підлоги, підіймаємося вверх, вдих. Погляд направлений вверх, грудна клітка відкрита. Ще один вдих. З видихом опускаємо обидві руки в центр. Знову підіймаємо праву ногу вверх. І тепер підтягуємо праве коліно до носа. І дивіться, тепер ми праву ногу розгинаємо в сторону між лівою рукою і правою ногою. Ліву ногу перекладаємо на п'ятку. І знову розгортаємося вверх. Такий трикутник відкритий. Головою також відкриваємося вверх до неба або до стелі. Робимо ще вдих. І з видихом змінюємо іншу сторону. Підняли ногу, опустили. Крокуємо. Ам, лівою ногою тепер вперед. П'ятка, ам, коліно і підйом. Задньою ногою опускаються вниз на підлогу. Обирайте вашу варіацію, або залишаємося тут, або ж можна піднятися трішки вище, відштовхнутися від, від переднього коліна. Якщо тут є баланс, можемо спробувати підняти обидві руки вверх і просісти ще нижче, відпустити стегна, відкрити грудну клітку. Пам'ятайте, що ви не стільки падаєте вниз, скільки ви хочете вирости вверх до неба і потягтися туди аж назад.
Дихаємо. Ще один вдих тут. І з видихом пробуємо дотягтися. Опустити руки, дістатися до килимка внизу. Ще глибший прогин. Вдих. І з видихом переходимо знову вперед. Відкочуємося назад, половинка трикутника. Пальці ноги тягнемо на себе. Пам'ятайте, що ваші стегна вирівняні на одній лінії. І ми намагаємося ніби прогнутися в спині. Якщо згинається переднє коліно, це нормально. Працюємо з тим, що є зараз, як відчуває себе тіло. І потихеньку, по міліметру, будемо просуватися вперед. І ще один вдих тут. Видих, накочуємося вперед, впираємося руками в килимок і готуємося ліву ногу, ногу підняти вверх у триногу собаку. Згинаємо коліно і тягнемося тепер коліном вверх, ніби хочемо скласти стегна праве і ліве в одну вертикальну лінію. Тазові кістки. Ще робимо вдих. І з видихом ліва нога опускається за праву. Опускаємося вниз, робимо вдих. І підіймаємося грудною кліткою вверх. Два дихальні цикли тут. І опускаємося вниз. Переходимо. Ліва нога знову підіймається вверх. З видихом ліва нога тягнеться до носа. Через планку. Вирівнюємо ліву ногу вправо, між правою рукою і правою ногою. І розгортаємося. Знову підіймаємо грудну клітку вверх. Тепер у нас ліва рука опорна. Права відкривається і тягнеться назад. Дуже добре. Ще один вдих тут. З видихом опускаємо ноги, підіймаємо знову ліву ногу вверх і опускаємо вниз. Молодці. Згинаємо коліна. І тепер перекочуємося знову вперед в планку. І дивіться, ми зробимо з вами хвилю тут. Згинаємо коліна, відкочуємося назад. І через таку хвил-, хвилеобразну спину переходимо в планку. І знову назад, вперед. Дихаємо при цьому назад. Ніби хвиля. Вперед. І ще один раз назад.
І вперед. Дуже добре з цього положення. Опускаємо коліна вниз. І ми з вами зробимо положення верблюда для того, щоб відкрити грудну клітку, відчути енергію в тілі. І у нас буде з вами підготовка. Підіймаємося на коліна. Коліна десь ширина тазу, невеличка дистанція між колінами. І ми ставимо з вами руки позаду, десь в районі нирок. Показую ззаду, десь в районі попереку ми ставимо руки пальцями вверх. І дивіться, ми виштовхуємо таз вперед за рахунок того, що ми штовхаємо руками трішки себе вперед. І лікті позаду ми намагаємося об'єднати. Відтягуємо плечі від вух. Обличчя розгортаємо вверх. І пам'ятайте, стягуємо лікті, відтягуємо плечі від вух, виштовхуємо м'яко стегна вперед. Молодці, ще один вдих. Видих, підіймаємося вверх. І далі ми з вами зробимо такий круговий оберт. Упираємося, спочатку підіймаємо ноги на півпальці, упираємося лівою рукою в ліву п'ятку. І ми підіймаємося вверх, праву руку підіймаємо вверх. Така половина ще нашого а, верблюда. Робимо тут вдих. І з видихом малюємо широке коло рукою. Перехоплюємо себе за праву п'ятку, продовжуємо рух лівою рукою і виходимо вверх. Вдих. Видих. Широке коло. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Молодці. Ще один раз. Вдих. Повне коло. Видих. Супер. Підіймаємося в вертикаль знову. І пробуємо повністю перейти в положення верблюду. Для цього ви можете підняти знову ноги на півпальці, так буде трішки легше. І опускаємо праву і ліву руку вниз. І дивіться, ми можемо розгорнути долоні так, щоб лікті дивилися в центр одне до одного. Так ми ще більше відкриємо грудну клітку. І що важливо, що ви не падаєте назад, а ви виштовхуєте стегна вперед. Тобто стегна – це одна вертикальна лінія з колінами. І ми чіпляємося за п'ятки і виштовхуємо тепер грудну клітку вверх. Можете уявити, як у вас такий промінь виходить з грудної клітки, ви виштовхуєте її вверх максимально, стягуючи лопатки ззаду.
Дихаємо, ще вдих. І ще вище грудною кліткою, не падаємо назад. Вага тіла не переноситься назад. Вона залишається в стегнах. І ще один вдих. Молодці, видих, відпускаємо. Це положення, опускаємося вниз на сідниці. І зараз ми з вами зробимо таке протилежне витяжіння. Ми переплітаємо руки, лівий лікоть вниз, правий вверх. Переплітаємо руки, чіпляємося долонями і виштовхуємо руки вперед і скругляємо спину. Ніби виштовхуємо лопатки назад, хочемо збільшити простір між лопатками. Молодці. І змінюємо сторони. Лівий лікоть вниз, правий вверх. Переплітаємо руки. І знову округлюємо спину. Відчуваєте витяжіння в плечах. І знову розкриваємося. Дуже добре. З цього положення ми витягуємося вперед і переходимо до баласани. Я пропоную вам відкрити коліна трішки ширше, так щоб був простір для грудної клітки, і витягтися вперед.
І це буде наша завершуюча асана на сьогодні. Розслабляємося повністю, витягуємось. Спробуйте просканувати тіло зсередини. Чи є десь напруга, яку можна відпустити, можливо, в обличчі, в животі. І ще два повні дихальні цикли тут. І ще вдих. Повний видих.
З наступним дихальним циклом ми підіймаємося. І на цьому завершимо нашу практику. Була дуже рада вас бачити сьогодні і до наступних зустрічей.